Шановні вчителі, якщо ви загружали з таблиці Excel теми, і потім ви їх не змінювали, тобто не було у вас якихось правок, я не говорю про дублікат тем, що ви його змінювали, а я говорю про якісь там, наприклад, виправлення там в домашньому, наприклад, завданні, там, чи виправлення вже там якихось моментів ви там побачили, то ви можете вернутися, звісно, в цей Excel і тут поправити вручну, щоб у вас був готовий цей Excel на наступний рік. Но якщо ви хочете, чи у вас правок багато, чи ви хочете більш зручно це зробити, отримати всі зміни, які у вас є зараз у журналі загружені, ви можете в цій таблиці всі зміни, які у вас тут були, коли ви нажимали на олівчик, ось тут можна було виправляти, ось тут е, тему уроку, так, тобто ці всі речі ви бачите. І ось тут, коли нажимаєте «Створити тему», тут є «Вивантажити теми». Тобто він весь рік за-, зробить вам в один Excel. В даному випадку я нажимаю сюди, нажимаєте «Відкрити», і отут буде всі теми, які ви зробили зміни. Тобто ви витягнули теми з єдиної школи. Теми і домашні. Тобто, якщо ви там робили домашні, то, скоріше всього, якісь інші. То, скоріше всього, вони теж сюди потраплять, я так розумію. І треба буде видалити оці решітки на наступний рік. Тобто ви їх скачали, нажимаєте Delete, і так само ви тут вибираєте, нажимаєте Delete. Ось, і цей файлик зберігаєте, його перейменовуєте на той клас, який у вас є, і це буде ваша нова штука до наступного року. Це при умові, якщо вам ці теми будуть потрібні, не буде ніяких там змін повністю календарного плану. Якщо календарний план той самий, то для вас це буде вигідно.